Роль близьких в долі людини з інсультом із перших хвилин ключова, я б сказав би навіть вирішальна, але це дуже мало хто розуміє. Такий висновок я роблю, регулярно спілкуючись з пацієнтами реабілітаційних центрів та своїми колегами. Так я називаю інших виживших після інсульту. Немає ось цього одного важливого пазлу і все, картинка не складається. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Тема нашої сьогоднішньої розмови – роль рідних та близьких у долі людини з інсультом. Як я вже неодноразово розповідав в своїх відео, щоб повернутися до активного життя у випадку інсульту, потрібно скласти пазл, який зображений на обкладинці моєї книги. І близька людина присутня на всіх елементах, які потрібні, щоб усе вийшло. Ну ось дивіться, трапився інсульт. Хтось повинен його розпізнати. Припустимо, ті, хто були поруч, побачили і забили в набат. Їде швидка. І десь тут уже виникає близька людина, якій хтось повідомив, що твого чоловіка, чи дружину, чи маму, чи тата, дідуся, чи бабусю швидка забрала з підозрою на інсульт. Зараз із допомогою в нашій країні стало краще. Але ж смертність від інсульту у нас залишається високою саме через пізні звернення. Знову ж таки, забрали куди? Потрібно, щоб та лікарня, куди повезли, була оснащена всім необхідним для допомоги при інсульті. Список цих лікарень можна знайти в інтернеті. Що далі? А далі приймальне відділення і діагностика. І тут роль близької людини зростає в декілька разів. Ми, українці, звикли лаяти нашу українську медицину та реабілітацію. І до недавніх пір багато в чому нам здавалося, що там, на Заході, з цим все набагато краще, ледве не ідеально. У мене вже є декілька знайомих українців, які після початку повномасштабного вторгнення опинилися за кордоном і отримали там інсульт. Тому уявлення про допомогу у нас вже набагато більше. Наведу вам іще такий приклад. Ось Лінда Радестат в своїй книзі розповідає, що її забрала швидка із підозрою на інсульт. Її привезли до лікарні, оглянули, зробили КТ, невролог, молоденька дівчина, мабуть, вчорашній інтерн, виставила їй ТІА, тобто транзиторну ішемічну атаку.
А чоловік в той момент перебував за 100 кілометрів у відрядженні. Мова йде про Нідерланди. Так от, їй нічого не робили. І вона лежала на каталці, говорити не могла, а тим людям, які Лінду супроводжували, лікарка сказала, що все нормально, ознак інсульту на знімках вона не бачить. І лише коли приїхав чоловік і підняв неймовірний скандал, Лінді зробили новий знімок, який показав важкий ішемічний інсульт. Її повезли до іншої лікарні, яка знаходилася за 40 кілометрів. І лише через майже 6 годин після моменту початку інсульту їй почали щось робити. А що б з нею було б, якщо б не було кому підняти цей скандал? А у нас як? Чи завжди медперсонал робить все кваліфіковано та швидко? Якщо близька людина в даному випадку підніме галас. Ну от, людину прийняли і почали лікувати. Іноді, і я був мимоволі свідком такому випадку, лікарі помиляються і дають, як то кажуть, в штангу. Що тоді робити? Очевидно, домовлятися і вести пацієнта до іншої лікарні. А хто це може організувати і взяти на себе таку відповідальність? Відповідь очевидна. Лише близька людина. Дивимося на пазл далі. Однією із умов успіху в реабілітації є ранній її початок. Хто це може організувати? Кому це більше всього потрібно? Правильно, лише близька людина. Дивимося далі на пазл. Ресурси. Людські, часові та матеріальні. Хто буде шукати кошти на реабілітацію, домовлятися та возити? Правильно, лише близька людина. Наступний пазл – знання. Для успіху у війні з хворобою потрібні знання. На прикладі сучасної війни ми бачимо, скільки всього треба знати та вміти, щоб бути майстерним воїном. Точно так же і з війні з інсультом. А ще один важливий момент. Людина з інсультом в гострому та наступному періодах ще не сильно здатна до навчання. І тут важливо, щоб саме близька людина прочитала мою чи якусь іншу книгу для того, щоб знати, що являє собою процес реабілітації. Це допоможе уникнути багатьох помилок. До речі, замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube.
В реаліях нашої країни людина із лікарні виписується в абсолютну невідомість. Якщо погуглити навіть по прекрасному місту Одесі, вискочить купа оголошень із реабілітологами, реабілітацією після інсульту і так далі і тому подібне. А далеко не все з цього насправді відповідає дійсності, я вам скажу. В реальності спеціалістів, які можуть проводити сучасну реабілітацію, катастрофічно мало. Не вистачає фізичних терапевтів, ерготерапевтів, фахівців з порушенням мови. Їх практично немає в сільській місцевості. Очевидно, за допомогою доведеться звертатися в якесь велике місто. І не факт, що там допоможуть як слід. Існують хоспіси, які, користуючись недолугістю родичів, видають себе за реабілітаційний центр. Я недавно спілкувався із людьми, які попалися на цю вудочку. Ну а як їх відсіяти? Хто може опрацювати в стислий термін великий об'єм інформації і прийняти правильне рішення? А вже ж не пацієнт, у якого 2 тижні тому трапився інсульт, а лише близька, рідна людина. Хто буде приходити підтримувати, вникати у все, як іде, і в разі потреби вести у інший центр? Лише близька людина. Ще один важливий принцип реабілітації – безперервність. Коли підходить час повертатися із реабілітаційного центру додому, у свідомих близьких людей на цей момент уже все підготовлене. Встановлені, де потрібно, поручні, якщо пацієнт має обмеження в мобільності, обладнаний домашній спортзал і, саме головне, є програма домашніх тренувань. До речі, в описі до цього відео я залишу посилання на свою статтю про реабілітацію після інсульту у домашніх умовах. Сподіваюсь, вона дасть розуміння того, як все це краще зробити. Буває, трапляється так, що людина опиняється вдома і майже ні з ким не спілкується, нікуди не виходить і потроху кидає займатися своїм відновленням. Знаходячись поруч з такою людиною вкрай складно, бо у неї постійні коливання настрою, навіть якщо є очевидна позитивна динаміка в реабілітації. Ну що ж тоді робити? Ну, якщо немає можливості впоратися самим, слід звернутися до фахівців, до психолога, нейропсихолога, таких спеціалістів, які мають досвід роботи із пацієнтами з інсультом, але за будь-яку ціну не припиняти або сповільнювати процес реабілітації. Переконати, вмотивувати, слід знайти потрібні слова і здійснити потрібні вчинки в такий період. Тут вкрай необхідне людське розуміння. Потрібно уважно і з турботою спостерігати за людиною, яка за змінами в її стані та настрої. Ну, що б я міг розповісти з власного досвіду? Мені здається, вкрай важливо організувати процес реабілітації таким чином, щоб пацієнт був постійно зайнятий. З перших днів перебування вдома у нього має бути розклад, якого потрібно дотримуватися. У кожного він буде свій, бо не всі витримують занадто щільний графік вправ. Моя дружина і двоє синів з самого початку були поглинені процесом мого відновлення, і кожен день приносив нам нові надії та можливості. Вони вміли нагадати мені про те, чого я не міг зробити іще вчора і як далеко просунувся за сьогодні. Можна сказати, що ми навіть святкували разом мої перемоги. Звичайно, я не був подарунком. У перші місяці були часті перепади настрою. Я часто занурювався у такий емоційно пригнічений стан. Це було дуже важко для моїх дружин та дітей. І я навіть не знаю, як я їм зможу віддячити за їхнє терпіння. Людина в перші тижні і навіть місяці безпорадна. Їй потрібно допомагати вдягатися, годувати і так далі. Але в піклуванні є певна межа. Якщо пацієнт є перспективним, його слід вчасно мотивувати самому виконувати побутові дії та поступово відходити від цілодобового нагляду. Мої піклувальники були зі мною дуже добрими, але разом з тим наполегливими. Я різне в ці хвилини слабкості чинив, в тому числі бив посуд та псував майно, але на мене жодного разу не підвищили голоса. Дружина могла просто піти в іншу кімнату та тихенько плакати. Мені доводилося чути дикі історії про те, що деякі родичі кричать на своїх рідних після інсульту і навіть б'ють їх. Хочу підкреслити, роль близької людини в подальшій долі пацієнта з інсультом колосальна, основоположна та вирішальна. Сподіваюсь, цей випуск допоможе людям це краще зрозуміти. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.